Про події війни говорить СтратКом. Росія завдала нового масованого комбінованого повітряного удару по Україні. Внаслідок атаки у Києві принаймні двоє людей загинули та 16 дістали поранення. Серед загиблих поліцейська, решту постраждалих цивільні. У різних районах столиці пожежі. Майже повністю знищена одна з амбулаторій Центру первинної медико-санітарної допомоги. Загалом пошкоджені об'єкти різного типу, від громадських до житлових будинків. Столична влада повідомляє про дуже погану якість повітря у місті через наслідки удару. У ніч проти четверга Росія застосувала для удару 18 ракет та майже 4 сотні безпілотників, з яких майже 200 шахеди. За словами президента України, така інтенсивність ударів свідчить про нарощування терору проти цивільного населення України з боку Росії. Щоночі сотні шахедів, постійні удари, масовані атаки проти українських міст. Це означає, що потрібне прискорення, потрібно бути швидшими із санкціями і тиснути на Росію так, щоб вона відчувала наслідки свого терору, зазначив Володимир Зеленський. Він додав, що партнерам треба бути швидшими з інвестиціями у виробництво зброї та розвитком технологій. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч на четвер противник застосував 415 засобів повітряного нападу, з них 18 ракет та 397 безпілотників. За попередніми даними, протиповітряна оборона знешкодила усі 8 балістичних та 6 крилатих ракет, а також 164 ворожих безпілотники типу «Шахед». Крім того, 204 дрони локаційно втрачені або подавлені РЕБ. Основний напрямок повітряного удару ворога – місто Київ.
Якщо подивитися довкола Києва, все червоне, тобто з різних напрямків заходять на різних висотах, тобто і наднизькі висоти, і вище піднімають, атакуючи таким чином з різних сторін, що, звісно, ускладнює роботу протиповітряної оборони. Працюють і мобільні вогневі групи, і дрони-перехоплювачі, вкотре наголошую, що і цей вид протиповітряної оборони теж застосовується як зенітні дрони. Ну, працюють усі засоби, які ми сьогодні маємо, залучаються до відбиття таких масованих ударів.
Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 201 бойове зіткнення, що на 18 більше, ніж за попередню добу. Як повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 61 атаку агресора. На Лиманському напрямку ворог атакував 30 разів, на Новопавлівському сили оборони відбили 29 атак. Найменше противник намагався атакувати на Краматорському напрямку 4 рази та один раз на Оріхівському. На Гуляйпільському напрямку російські окупанти наступальних дій не проводили. У середу противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 5 ракетних ударів 14 ракетами та 74 авіаудари, зокрема скинув 122 керовані бомби. Крім цього, здійснив 5120 обстрілів, з них 113 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 4037 дронів «Камікадзе».
Авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 13 районів зосередження особового складу та техніки противника, два пункти управління безпілотними літальними апаратами та два командно-спостережних пункти російських загарбників.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 920 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 11 танків, 3 бойові броньовані машини, 38 артилерійських систем, 3 реактивні системи залпового вогню, 324 безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня, 6 ракет та 81 одиницю автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів нараду, під час якої були поставлені конкретні задачі задля розвитку безпілотних систем. Зокрема, йдеться про комплектування та підготовку екіпажів, масштабування та набуття спроможностей підрозділів. За даними командувача сил безпілотних систем майора Роберта Бровді, у червні кожна третя ворожа ціль з усіх уражених силами оборони на рахунку сил безпілотних систем. Зокрема, знешкоджено 88 російських танків, 129 бойових броньованих машин, 427 артилерійських систем, 31 РСЗВ. Головнокомандувач подякував бійцям та бійчиням за результативність у знищенні ворога. Він також відзначив, що вміле використання дронів та збільшення їхньої кількості та якості допоможуть ще більше нищити окупантів та зберегти життя наших захисників. Оператори FPV-дронів одного з підрозділів Сил спеціальних операцій уразили рідкісну російську систему дистанційного мінування «Земледелие». Відповідне відео підрозділ оприлюднив у соціальних мережах. Після виявлення цілі ворожа машина спробувала втекти. Однак після кількох влучань FPV-дронів бойова машина загорілась, у неї також була знищена кабіна. Російська інженерна система дистанційного мінування «Земледелие» призначена для оперативного створення мінних полів на відстані від 5 до 15 кілометрів. Вона вистрілює реактивні снаряди, які забезпечують встановлення мін у заданому районі. Одна установка «Земледелие» здатна встановити до 6 сотень протипіхотних мін. Уряд Чехії затвердив програму підготовки українських пілотів. За повідомленням Міністерства оборони цієї країни, програма передбачає 150 годин льотної підготовки для 8 українських пілотів до кінця наступного року. Зазначається, що пілоти будуть навчені літати на літаках F-16, яких чеська армія не має у своєму розпорядженні, але українська сторона висловила зацікавленість у навчанні на тренажерах, а також на дозвукових літаках Л-39. Вартість підготовки приблизно сягає 1,4 мільйона євро. Навчання українських пілотів є частиною підтримки, яку Чехія надає Україні у захисті від російської агресії, зазначають у Міністерстві оборони цієї країни.
Контррозвідка Служби безпеки України затримала у Києві двох китайських шпигунів, які збирали секретні технології виробництва українських ракет «Нептун». За матеріалами справи, колишній китайський студент мав добути технічну документацію і для цього намагався завербувати українського громадянина, який має відношення до розробок новітніх озброєнь сил оборони. Нагадаємо, що ракетний комплекс «Нептун» призначений для вогневого ураження кораблів. Саме ним було знищено російський ракетний крейсер «Москва». Міністерство оборони України опублікувало інструкцію, як добровольцям можна приєднатись до груп протиповітряної оборони у складі добровольчих формувань територіальних громад. Охочі мають звертатись за місцем свого проживання до командира ДФТГ і укласти контракт добровольця тероборони. При цьому членом групи протиповітряної оборони можуть бути лише ті, хто не підлягає мобілізації за віком, станом здоров'я або заброньовані. За умовами контракту таких осіб буде заборонено направляти для виконання бойових чи інших завдань, окрім як заходів з протиповітряної оборони. Учасники груп ППО мають право на отримання додаткової винагороди у розмірі 100 тисяч гривень на місяць. Виплата здійснюється пропорційно часу участі, тобто це не фіксована щомісячна сума, а розрахунок за дні чергування. Нагадаємо, минулого місяця уряд схвалив як експеримент створення груп протиповітряної оборони у складі добровольчих формувань територіальних громад. Європейський суд з прав людини у Страсбурзі визнав Росію відповідальною за численні порушення прав людини у справі за позовами України та Нідерландів. Суд встановив, що у період з 2014 до вересня 2022 року, коли Росія залишалася стороною Європейської конвенції з прав людини, відбувалися порушення низки її статей. Росія здійснювала контроль над військовими і сепаратистськими формуваннями на сході України, тож відповідальність за бездіяльність щодо них покладається саме на неї. Суд дійшов висновку, що у справі про збиття рейсу MH17 Росія не провела ефективного розслідування авіакатастрофи, не співпрацювала зі слідством, надавала неправдиву інформацію та перешкоджала розслідуванню. Суд постановив, що Росія має звільнити всіх, кого було позбавлено волі до 16 вересня 2022 року в окупованих територіях і хто досі утримується російською владою. Співпрацювати у створенні міжнародного механізму для ідентифікації всіх дітей, вивезених з України на територію Росії або під її контроль до 2022 року. Відновити контакт між дітьми та їхніми сім'ями або опікунами, а також забезпечити їх воз'єднання. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.